Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автофокус» і у нас нове надходження Volkswagen Jetta 2014 року на 2-літровому дизельному двигуні. Ось така чорненька, гарненька, по кузову без зауважень. На дизельному, знову ж таки, повторюсь, моторі. Ось такі диски. Ось такий задній гарний ряд з центральним підлокітником. Карти в шикарному стані, шкіряне сидіння. Зараз перейдемо до переднього ряду. Спереду електричне регулювання спинки водія та пасажира, механічна коробка перемикання передач, мультимедіа з камерою, блютузом, кондиціонер, шкіряне мультикермо, круїз-контроль та 4 електросклопідіймачі. Дуже гарна комплектація. А дане авто ви можете приїхати і придбати в компанії «Автофокус». Знаходимось ми за адресою Гната Хоткевича 22Б. Авто доступно як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг. Також можете обміняти даний автомобіль на свій. Чекаємо на вас, адреса Гната Хоткевича 22Б.